Детективи територіального управління Бюро економічної безпеки на Буковині вручили підозру керівнику чернівецького підприємства, яке не сплатило 11 мільйонів гривень податків.
У ході досудового розслідування встановлено, що керівник компанії у період з лютого 2022 по березень 2023 року при будівництві та першій здачі житла ухилився від сплати податку на додану вартість в особливо великих розмірах. Власникам передали нерухоме майно загальною вартістю понад 70 мільйонів гривень. У результаті підозрюваний не сплатив майже 11 мільйонів гривень податків. Детективи територіального управління БЕБ у Чернівецькій області оголосили керівнику підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України. Йому загрожує штраф із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.